Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі WO UA. Нещодавно ми робили відео про те, як вибрати електричну зубну щітку. А сьогодні ми вирішили зробити свій топ даних девайсів та допомогти вам обрати особистого помічника у догляді за зубами та ротовою порожниною. Звичайно, це наш топ моделей, з якими ми мали досвід користування. Тому бажаю вам приємного перегляду, заставка, і ми починаємо. Отже, сьогоднішній топ я вирішила побудувати таким чином: від більш бюджетних моделей до девайсів преміум класу. Але кожна з моделей, представлених сьогодні, заслуговує на увагу, тож почнемо. Jimmy T шість. Перша на сьогодні модель – це Jimmy T шість, технологічна звукова зубна щітка, яка дуже добре очищає, дбайливо відбілює та навіть вміє лагідно масажувати шкіру обличчя завдяки унікальній насадці. Потужні ультразвукові коливання ефективно борються з нальотом, а м'які щетинки DuPont проникають в найскладніші місця. Крім того, Jimmy T шість водонепроникна та має розумний двоххвилинний таймер. І чого ви точно не чекали, про зарядку щітки можна згадувати всього двічі на рік. Все тому, що ємний акумулятор дає рекордні сто вісімдесят днів автономної роботи. Одна кнопка на корпусі ручки дозволяє легко перемикатися між режимами, а їх тут передбачено чотири. Перший – базовий варіант для ваших щоденних потреб. Другий – щадне відбілювання. Він допоможе видалити різні плями від їжі та напоїв і, зрештою, освітлить вашу посмішку. Третій – найбільш делікатний режим. Пропонує ніжний догляд за чутливими яснами. А остання четверта програма – це і є головна родзинка щітки. Вона передбачає використання окремої насадки, щоб ви могли провести м'який масаж та чистку шкіри обличчя. Загалом, це дуже цікавий варіант від компанії Jimmy за дуже бюджетний прайс, але з пристойним функціоналом, унікальною насадкою для обличчя та автономністю в сто вісімдесят діб. Рухаємося далі. Oclean Air два. Розумна електрична зубна щітка Oclean Air два пропонує ретельний догляд, який в рази ефективніший, ніж чищення звичайним способом. З новою ромбоподібною щетиною Pedex турбота про зуби та ясна відтепер ще більш делікатна. А завдяки інноваційній технології шумозаглушення Whisper Clean ви можете користуватися девайсом з максимальним комфортом у будь-який час.
Девайс заряджається від магнітної підставки усього за дві з половиною години, тоді як повного заряду акумулятора вистачає на сорок днів автономної роботи. Легку і портативну щітку зручно носити з собою, а також брати у відрядження, адже вона важить усього дев'яносто п'ять грам. Девайс пропонує на вибір два режими – стандартне чищення та дбайливий догляд. Перший підійде для регулярних щоденних процедур, тоді як другий режим, що вмикається за замовчуванням, просто must-have для людей з чутливими яснами. Зручний форм-фактор, невелика вага та тиха робота роблять цей девайс дуже зручним для чищення зубів, де б ви не були. А невелика ціна, але разом з тим надійний двигун та насадки з діамантовими щетинами DuPont роблять цю щітку дуже гарним вибором серед бюджетних, але розумних рішень. Oclean Kids. Також в цей топ я вирішила додати зубну щітку для дітей, адже привчати малечу до догляду за зубами треба змалечку, а з Oclean Kids це ще й перетвориться в цікаву гру. Це електрична зубна щітка, з якою малеча сама захоче піклуватися про здоров'я зубів, адже девайс настільки сучасний та яскравий, що нудна рутина автоматично перетворюється на веселе заняття. З ним дитина може уявити себе героєм веселої гри, в якій для завоювання нагороди «Здорова усмішка» потрібно витрачати щодня усього декілька хвилин. А ви можете бути завжди спокійні, бо у дітей вироблятиметься здорова звичка, яка захистить ротову порожнину від злісного монстра карієса. Насадки розроблено спеціально для дітей. Вони оброблені фтором, а силіконова задня голівка щітки ніжна для ясен та зубів. Oclean Kids ідеально підійде для дітей віком від шести до дванадцяти років. Завдяки високій потужності двигуна щітка генерує до вісімдесяти тисяч мікровібрацій щохвилини, аби швидко та якісно видаляти наліт та залишки їжі з поверхонь зубів. При цьому девайс діє максимально делікатно, щоб жодним чином не нашкодити емалі. Вам не доведеться постійно моніторити стан акумулятора або ж довго очікувати повного заряду батареї, адже з функцією швидкого заряджання щітка поповнює заряд усього за три години. А в результаті енергії вистачає для повноцінного щоденного користування протягом тридцяти днів. Водозахист класу ай пі ікс сім дає повну свободу у користуванні, оскільки корпус захищений від потрапляння вологи. Oclean Kids поєднала сучасні технології з чудовим дизайном, який точно сподобається вашій малечі. Ніжні рожеві та блакитні кольори у поєднанні з веселими захоплюючими малюнками не залишать байдужими найдопитливіших користувачів.
Oclean Flow S. Далі в моєму топі іде щітка, на яку я вже робила огляд, і мені особисто вона дуже сподобалась. Напевно, це ідеальний варіант особисто для мене, особливо в версії Set. Oclean Flow S Sonic – звукова зубна щітка, яка призначена для повноцінного догляду. Вона дозволить надати посмішці білого сяйва. Зубна щітка якісно очищає зубний наліт та запобігає пошкодженню емалі. Повний огляд ви можете подивитися у нас на каналі. Посилання залишаю в описі та в нагадуванні десь тут. А зараз в скороченому варіанті основні її плюси. Універсальний роз'єм для заряджання U S B Type-C. Технологія Sonic – очищення зі швидкістю звуку втричі швидше, ніж використання ручної зубної щітки. Ідеальне очищення навіть важкодоступних місць ротової порожнини. Її вистачить на сто вісімдесят днів на одному заряді. У Oclean Flow S використовуються щетинки DuPont, що мають помірний рівень жорсткості, що дозволить уникнути пошкодження ясен. Захист за стандартом ай пі ікс сім, тому не боїться вологи. Її можна спокійно промивати водою або використовувати в душі. Дантисти радять змінювати насадки раз на три місяці, а в комплекті три насадки. Це на строк від дев'яти до дванадцяти місяців. Oclean X Pro. Електрична щітка Oclean X Pro – це інноваційний девайс, який вміє якісно та водночас делікатно очищати ваші зуби та ясна і при цьому давати вам зворотній зв'язок за результатами кожного сеансу. Так, це вже більш продвинутий клас даних пристроїв. Ви можете власноруч налаштувати свій ідеальний план чищення в зручному додатку, а також обрати оптимальну інтенсивність серед тридцяти двох запропонованих рівнів. Щітка має стильний сенсорний дисплей, через який можна стежити за прогресом очищення кожної з чотирьох зон, на які умовно розділені зубні ряди. Цю інформацію девайс показує у відсотках. Завдяки таким розумним алгоритмам Oclean аналізує наявність пропущених зон, аби зубний наліт не сховався навіть у вузьких міжзубних проміжках. Продумана форма голівки з плавними вигинами та багатогранними щетинками DuPont – це запорука якісного очищення зубного нальоту за один прохід без болю чи дискомфорту. Це дійсно вже більше, ніж просто зубна щітка, а саме гаджет для покращення вашого здоров'я ротової порожнини, зубів та ясен. Sonicare Protective Clean.
Це електрична зубна щітка від відомого виробника засобів для догляду за зубами. Ця модель поєднує в собі сучасні технології та зручність використання, що робить її привабливою для багатьох користувачів. Використовує високочастотні коливання до шістдесяти двох тисяч рухів щетинок на хвилину для ефективного видалення зубного нальоту та має тиск контролю. Щітка автоматично повідомляє вас за допомогою вібрації при надмірному натиску, щоб запобігти травмування ясен. Літій-іонна батарея, яка забезпечує до двох тижнів використання на одному заряді. Ефективність чищення. Завдяки технології Sonicare зубна щітка забезпечує ретельне видалення нальоту навіть у важкодоступних місцях. Турбота про ясна. Режим Gum Care допомагає покращити стан ясен. Philips Sonicare Protective Clean сорок п'ять два нуль – це високоякісна електрична зубна щітка, яка поєднує ефективність, зручність і сучасні технології для забезпечення оптимального догляду за зубами та за яснами. Хоча вартість може бути вищою, ніж у деяких конкурентів, її функціональність і ефективність виправдовують витрати. Oclean X Ultra Set. Ну і в кінці самий топ, який, на мою думку, є довершеним девайсом по догляду за зубами та яснами, але і коштує він більше, ніж всі моделі в нашому топі. Це Oclean X Ultra – електрична зубна щітка, що надихає на усвідомлене чищення. Щітка, з якою легко тримати баланс між активним ритмом життя та поступовістю медитації, між дбайливим доглядом та ретельним відбілюванням. X-Ultra генерує більше потужності, пропонує п'ять режимів чищення та удосконалення насадки нового покоління, новий рівень догляду за зубами. Їх щетинки особливо еластичні, без перешкод проникають у проміжки між зубами, діють лагідно та не подразнюють ясна. Просто оберіть сценарій догляду та індивідуальні параметри у фірмовому додатку, а зубна щітка коригуватиме ваш стиль чищення за допомогою підказок на екрані та голосових сповіщень штучного інтелекту. У нас на каналі є великий огляд на цю модель, тому якщо вона вас зацікавила, ви можете подивитися повний та детальний огляд на неї. Залишаю нагадування. Ось такий в нас сьогодні топ електричних зубних щіток від WO UA. Як завжди, всі посилання на товари з нашого топу ви зможете знайти в описі під цим відео. Там ви зможете перевірити актуальні ціни на момент перегляду відео. Тож, дякую вам, друзі, за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі на WO UA!